Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго раночку. Я вже поставила на запис. От, тут декілька секунд е, залишається. Я думаю, що ми розпочнемо.
Угу, добре.
А сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка буде називатися валентність хімічних елементів. Нам треба буде з вами вияснити, що таке валентність, так, де ми її будемо шукати, де ми її будемо брати, чи треба її буде заучувати, чи ні. Далі ми з вами вияснимо таке питання, як скласти формулу за валентністю і як визначити валентність, за, ну, визначити валентність хімічних елементів. І так, я переходжу зараз на іншу камеру, от, щоб там уже було можна було видно, і розпочинаємо. І так, валентність – це здатність атомів хімічного елемента утворювати певну кількість хімічних зв'язків, ну, звичайно, з атомами інших елементів. Величину валентності визначають кількістю зв'язків, які даний атом утворює з іншими елементами або з іншими атомами елементів. Позначають валентність римськими цифрами. Отак, один, отак буде два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І вісім. Так. За одиницю валентності прийнятий атом гідрогену. Чому він прийнятий за одиницю валентності? Тому що в нього є один е, тільки е, зв'язок. Один зв'язок. Ну, якщо так, щоб було більш зрозуміліше, одна ручка, одна рука в нього. Так? І, звичайно, значить, тоді його валентність буде один. Давайте зараз розглянемо моделі хімічних сполук за участю атома гідрогена і вияснимо, яку ж валентність будуть мати тоді інші елементи. Ось давайте, та отак я буду класти, дивіться. Атом гідрогену має один зв'язок, значить в нього валентність один, або має одну руку. Да? Дивіться, він зв'язаний з атомом хлора. Значить, виходячи з цього, з того, що атом гідрогена має один зв'язок, він з'єднаний з атомом хлора, я можу сказати, що хлор в даній сполуці буде мати валентність один. Далі давайте подивимося ось так.
Наступна молекула. Червоний – це кисень, ну, перепрошую, оксиген, атом оксигену. Атом оксигена, яку він буде мати валентність? А я дивлюсь, скільки тут атомів гідрогена? Ось один атом і ось другий атом. Виходячи з того, що атом гідрогена має один зв'язок, з оксигеном, оксиген може виявляти тут валентність два, тому що оксиген сполучений з двома атомами гідрогену, значить він буде проявляти валентність два. Наступна формула ось така. Синій – це атом нітрогену. Видно, так? Дивимося, атом нітрогену сполучений з трьома атомами гідрогену. Так? Значить, утворює три зв'язки. Значить, в даній сполуці нітроген буде мати валентність три. Так, і ще один. Одна сполука, так, я думаю, видно, от таким чином. Ось так. <clears throat> Чорний – це атом карбона. Атом карбона має, дивимося, чотири зв'язки з гідрогеном. Так? Значить, ми можемо сказати, що карбон в даній сполуці буде виявляти валентність чотири. Деякі елементи мають постійну валентність, деякі елементи мають змінну валентність. Візьмемо, наприклад, також ще можна визначати валентність не тільки по гідрогену елементів, а і по оксигену. Оксиген має валентність два. В даному випадку жовте – це сірка. Так, вона а, має теж дві зв'язки, два зв'язки з оксигеном, то тоді вона буде мати валентність два. Але сірка має, зараз я тут, сірка має змінну валентність. І тому вона може з оксигеном, дивіться, утворювати, якщо подивитись уважно, то чотири зв'язки. Тобто сірка може мати ще валентність і чотири. Так. І зараз, якщо в мене зараз вийде тут, показати вам, що сірка може мати ще валентність. Ага, ось зможе, вийде. Хочу вам показати, що сірка ще може мати і валентність шість.
Ось таким чином. Бачите? Кожен атом оксигена має по два зв'язки, тобто має дві руки. От якщо ви, наприклад, щоб вам було більш зрозуміліше, у вас дві руки. Підходить до вас, наприклад, там мама і тато. Ви можете дві руки дати, я розумію, що ви можете одну руку дати мамі, одну татові. Але якщо вже вас мама взяла за дві руки, у вас більше ручок немає, так? Значить, ви більше, більш валентність не зможете проявити. Ніяк. Тобто у вас буде валентність два. От. І так я дивлюсь, що сульфур має валентність шість. Я вам показала в даному випадку, дивіться, шість. Далі, якщо я вбираю зараз ці два зв'язки, один окси-, атом оксигена я вбираю, залишається тут тільки валентність чотири, так? І якщо я забираю ще один атом оксигену, то тоді у сульфура залишається валентність два. І так, ми зараз з вами запишемо елементи, які мають постійну валентність і які мають змінну валентність. І далі переходимо тоді до формул уже. А як нам визначити, який елемент буде мати яку валентність? У нас є такі два помічника. Це періодична система хімічних елементів. І ми з вами казали, коли вивчали будову атома, казали, що номер групи відповідає валентності для елементів головної підгрупи. Головна підгрупа – це під літерою А, ось дивіться. Тобто, дивіться, гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, вони будуть мати валентність один. Ті елементи, які знаходяться в групі два, берилій, магній, кальцій, цинк, стронцій, барій, радій, вони будуть мати валентність два. Ті елементи, які в третій, будуть мати валентність три. Починаючи з четвертої, четверта, п'ята, шоста, сьома, група, тут елементи будуть мати змінну валентність, але одна з валентностей буде обов'язково відповідати номеру групи. Наприклад, карбон може мати валентність чотири. От, і він ще може мати валентність два, це вже трошечки пізніше. Так, нітроген може мати валентність п'ять, він в п'ятій групі. Тут є декілька винятків, такі як оксиген і флюор. Зараз я про них вам скажу. Це перше. Друге, як ми з вами можемо визначити валентність? У нас є таблиця розчинності. Ось дивіться. І тут зверху написано катіони, так, а по горизонталі написано катіони, по вертикалі написано аніони. Так от там, де катіони, я дивлюсь кількість плюсів у гідрогену, і далі пішли метали літій, калій, натрій, іон амонію ми поки що не трогаємо, далі пішли метали барій, кальцій, магній і так далі. Кількість плюсів буде співпадати з валентністю. І там, де аніони, Нас буде зараз в даному випадку цікавити фтор, флюор, хлор, бром, йод і сульфур, то кількість мінусів буде співпадати з валентністю. І так, постійну валентність мають елементи. Я пишу, значить, постійна валентність. Постійна. І так, валентність один будуть мати елементи, які знаходяться в першій групі. Ті я беру, які ми з вами будемо тільки користуватися. Це буде гідроген, літій, натрій, калій. Рубідій цезій франц, якщо треба буде, то ви візьмете. Далі буде флюор, хоч він знаходиться в сьомій групі, це буде виняток, але він має постійну валентність один. Постійну валентність два будуть мати елементи берилій, магній, кальцій, цинк, барій. І постійну валентність буде мати оксиген, хоч він знаходиться в шостій групі. Я ось так знак оклику поставлю, щоб ви звернули увагу. І тепер постійну валентність три буде мати алюміній і бор. Так, змінна валентність. Це у нас була постійна. Постійна, змінна. Змінна валентність. І так, валентність один кома два будуть мати купрум, аргентум і меркурій, або гідраргірум, так, або ртуть, як ми казали. Валентність один і три буде мати аурум, золото. Далі, валентність два і чотири буде мати карбон, силіціум, станум і плюмбум. Так, валентність від одного до п'яти буде мати нітроген, валентність три кома п'ять буде мати фосфор. Далі, валентність два, чотири, шість буде мати сульфур. Валентність один, три, п'ять і сім буде мати хлор, бром і йод. Так, валентність два, три, шість буде мати хром. Так, валентність два кома три буде мати ферум, кобальт і нікель. І валентність від двох до семи буде мати манган. Значить, заучувати вам тут не, нічого не потрібно. Одне єдине, будете підглядувати в ці шпаргалки періодичну систему, коли нам потрібно буде з вами визначити постійну валентність. От. І змінну валентність, вона обов'язково буде вказана. Як визначати валентність і складати формули, ми зараз з вами розберемо. І так, як скласти формулу? Звичайно, ми почнемо з бінарних сполук. Бінарні сполуки – це ті, які складаються з двох елементів, один з яких буде з двох елементів, так? І так, дивимося. Бачите, елементи з змінною валентністю, валентність у них вказана. Що я роблю далі? Я проставляю валентність того елементу, якого немає. Це буде оксиген. Ми з вами сказали, що оксиген має, дивіться, постійну валентність. Ви глянули сюди, оксиген має постійну валентність два. Я ставлю валентність оксигену два. Далі, для цих чисел я знаходжу спільне кратне. Спільне кратне – це число, на яке буде ділитись і сім, і два. В даному випадку виходить чотирнадцять. чотирнадцять. Ось я обводжу в кружечок. Мені треба поставити маленькі циферки сюди вниз, індекси. І так, я хочу поставити індекс біля хлору. Я беру чотирнадцять, ділю на валентність хлору, тобто на сім, так? І виходить число два. Так, значить, цю двієчку я ставлю хлору. Тепер я беру чотирнадцять, ділю на валентність оксигену на два і виходить число сім. сім я поставлю оксигену. І так, дивіться, сім я ставлю оксигену і двієчку я ставлю хлору. Вийшла формула хлор два О сім. Цю формулу можна ще скласти за правилом хреста. Трошки нижче пишу, дивіться. Хлор валентність сім, оксиген валентність два. Що я беру? Значить, я беру валентність оксигену отак беру валентність оксигену, переношу її і ставлю біля хлору внизу справа. Поставила два. Тепер беру валентність хлору, тобто сім, так, навхрест переношу і ставлю праворуч внизу біля оксигену. Формула вийшла та сама. Хлор два О сім. Так можна зробити тільки для тих елементів, які будуть мати валентність. Одне парне число повинно бути, одне непарне число. Так, наступна речовина. Кальцій йод. Угу. Значить, якщо кальцій не вказано, він має сталу валентність. Я подивилась або сюди, де ми записали дійсно, так, або подивилася в табличку, ось вона, подивилась кальцій в другій групі, або подивилася в табличку розчинності. Кальцій, ось дивіться, два з плюсом, тобто буде валентність в нього два. Поставили валентність два. Далі, так же само пішло спільне кратне один і два для цих чисел, це буде число два, яке буде ділитись і на два, і на один. Спільне кратне два я ділю на валентність кальцію, то виходить один. Одиничку ми не ставимо. Ну, зараз я давайте поставлю, щоб ви бачили. Ось так, одиничка тут повинна бути. І далі спільне кратне два я ділю на валентність йоду на один, і виходить, виходить циферка два. Значить, біля йоду я ставлю індекс два. Праворуч внизу. Далі калій С, калій сульфур, так? Що калій, він знаходиться в першій групі. Ось він, дивимося, так? Подивились, калій в першій групі, значить, валентність буде один. Поставила калію валентність один. Принцип той же. Спільне кратне тут буде два. два я, спільне кратне два я ділю на валентність калію на один, виходить два. Цю двієчку я ставлю калію. Спільне кратне два я ділю на валентність сульфура, тобто на два виходить одиничка. Або можна було за правилом хреста один у калія, у сульфура два. І що ми робимо? Двієчку цю беремо валентність, переносимо, ставимо внизу праворуч біля калія циферку два. А одиничку ми не ставимо.
Я для вас поставлю, щоб ви бачили. І так, далі, дивіться, тут валентність не вказана. Оксигена валентність два, барія валентність теж два, тому що барій знаходиться в другій групі. Ось він, в другій групі. Значить, теж буде валентність два. Для цих чисел спільне кратне буде не чотири, зразу кажу, не чотири, бо діти беруть, перемножають валентність. Спільне кратне буде два. Якщо валентність однакова, індекси ми не ставимо, тому що спільне кратне два поділити на два буде один, і спільне кратне два поділити на валентність оксигену на два теж буде один. Так, і трошки ми з вами будемо зараз ускладнюватись. Трошки ускладнюємося. Як вам написати, якщо буде ось таке завдання, знаючи валентність елементів, скласти формулу бінарних сполук? Трошки складніше, чому? Тому що тут не вказан символ хімічного елементу, вам самостійно треба буде його написати. І так, дивіться, фосфор три і флюор. Що я роблю? Значить, я пишу фосфор, фосфор. три, дивіться, три вказує на валентність, валентність фосфору. Значить, я пишу фосфору тут валентність три. Далі флюор. Якщо забула, як він пишеться, взяли табличку, ось подивились, ось флюор в сьомій групі, поставили флюор. І ми знаємо, що флюор має постійну валентність один. І за правилом хреста я оцю трієчку валентність переношу в фтору і ставлю праворуч індекс три. І одиничку ми не переносимо. Вийшла формула P фтор три. Далі, наступна. Силіцій чотири, хлор один. Так, силіцій, силіцій, валентність чотири, чотири, хлор, валентність один. Знаходжу для цих чисел спільне кратне чотири. Спільне кратне чотири я ділю на валентність силіцію, то буде один. Спільне кратне чотири я ділю на валентність хлору, тобто на один буде чотири. Вийшла формула силіціум, хлор чотири. Далі дивіться, фосфор п'ять вказано, да? І сульфур вказана валентність два. Можна за правилом хреста можна поставити спільне кратне знайти. Спільне кратне тут буде десять. десять поділити на валентність фосфора буде, тобто на п'ять буде два. десять спільне кратне я ділю на валентність сульфура на два, виходить п'ять. Читаю формулу Пе два Ес п'ять. Так, а тут дивіться, бор І оксиген. Валентність не вказана, значить, ці елементи мають змі... постійну валентність. Оксиген має валентність постійну два, хоч і в шостій групі знаходиться, це виняток. Бор має валентність три. Ось ми з вами і поставили. Так, і формула виходить. Я за правилом хреста скористаюсь правилом хреста. Валентність два я ставлю бору праворуч внизу. Так? І валентність три бору я переношу оксигену праворуч внизу. І виходить формула бор, перепрошую, да, я неправильно поставила, бор два О три, помилилася. Літій, нітроген. Літій і нітроген. В нітрогена вказана валентність три. Літій має постійну валентність, ми подивилися, літій знаходиться, ось він в першій групі. Значить, в нього буде валентність один. І тоді теж саме, спільне кратне буде три. три спільне кратне я ділю на валентність літію, то на один буде три, внизу ставлю індекс. Спільне кратне три я ділю на валентність нітрогену, буде один, поставила спільне кратне. І так ми з вами зараз навчилися складати формули бінарних сполук за їх валентністю. І останнє, що ми сьогодні розбираємо, це як визначити валентність елементів. Тут ще набагато легше. Формули записані з урахуванням валентності. І тоді я починаю з того елемента, який має сталу валентність. Я знаю, що оксиген має сталу валентність два. Ставлю йому валентність два. Тепер дивіться, валентність два я множу на кількість атомів оксигену. два помножити на три виходить шість. Зробили. Друга дія, я хочу визначити, яку валентність буде мати хром. Друга дія. шість число. Я ділю на два атоми хрому, і в мене виходить валентність хрому три. І тепер цю валентність три, звичайно, я записую от сюди. <clears throat> Себе перевіривши, ви повинні кількість атомів хрому і оксигену повинна бути однакова, коли число повинно бути однакове, коли ви валентність помножите на індекс. Валентність хрому три я множу на два, виходить шість. Валентність оксигену два множу на три атома, виходить теж шість.
Наступне. Оксиген має валентність два. два множу на один атом, давайте отак поставлю, щоб було видно. На один атом виходить число два. Тепер це все ми робимо усно. Число два я ділю на два, тобто на кількість атомів біля, оксиген, біля купруму, перепрошую, виходить валентність один. Значить, оця валентність один, я її ставлю над купрумом. Наступне. Манган О три. Оксиген має сталу валентність два. два помножити на три атоми виходить шість. І тепер я визначаю валентність для мангану. шість я ділю на один атом мангану і виходить валентність шість. Цю валентність шість я ставлю над манганом. І так, натрій має постійну валентність один. Так, один помножити на один атом виходить один. Так? Тепер число один я ділю на один атом хлору. Виходить теж валентність один. І тому валентність у хлору виходить один. Питання є?
Ні.
Так. Сьогодні ми з вами розібрали, що таке валентність, як її визначити, яка буває валентність. Далі ми склали формули сполук хімічних за валентністю елементів. Ми тільки робили бінарні сполуки, так, і визначали валентність елементів у бінарних сполуках. На наступний раз ми з вами розглянемо тему чисті речовини і суміші. Якщо питань немає, дякую вам за увагу, гарного дня, до побачення.
До побачення, дякую за урок.
Будь ласка.